Друзі, всім привіт! Маю сьогодні слово підбадьорення до вас. Їдемо в місто Нью-Йорк. Сьогодні і зупинилися по дорозі в штаті Вірджинія в місті Вірджинія Біч. Це таке курортне містечко. Ось і тут океан за моєю спиною, з іншого боку, ну, такі на побережжі готелі. Ось, і ми вийшли подивитися на цю красу. Пастора купаються, а я, оскільки не дуже гарно плаваю, то я так не ризикую, то є якісь хвилі. Я вирішив записати з цього гарного місця коротке слово підбадьорення. Я вірю, воно буде для вас благословенням своєчасне. Ось, ми маємо в житті різні ситуації. От зараз я дякую Господу за цей час, де ми можемо відпочити день-два навіть в дорозі. Бо у мене зараз інтенсивний графік, поїздки, зустрічі. І навіть побачити цю красоту, це радує око і серце. Звичайно, цього немає щодня, але скажу так. Тут літаки військові літають, ось, то, можливо, шум трошки створить. Скажу так, що в притчах ми знаходимо такі слова, що радісне серце лікує, а унилий дух сушить кості. Коли людина пригнічена, вона фактично втрачає смак життя. Але знаєте, можна бути в гарному місці, ось зараз, скажімо так, я в Сполучених Штатах, тут гарно візуально, так? Але по статистиці на океані, в тій же Австралії є таке місце, я пригадую історію, де найбільше, наймиловиднішому місці створюється самогубство. Чому? Тому що краса навколо, а всередині пустота. Оцей пригнічений дух, він сушить кості і штовхає до необдуманих, бездумних рішень, які є руйнівними. Тому ми повинні знаходити радість там, де ми знаходимося. Я зараз повертаюся в Україну. Щодня звідти виходять новини, які шокують і рвуть наші серця. Тут ми для того, щоб якимось чином посприяти допомозі гуманітарній, різного роду, яку тільки можна зараз українцям дати. І знаєте, я вам зараз до чого це все підвожу. Що там, де би ми не були, чи це в Україні важкі обстановці, чи це в Сполучених Штатах, чи це в Європі, чи це в будь-якому місці, нам потрібно дбати про внутрішній світ, дбати про те, щоб в наших серцях горів вогонь Духа Святого, горів вогонь і бажання служити Богу, прославляти Його, величати Його на всякому місці. Знаєте, ми прогулювалися тут багато безхатків. І ти розумієш, що кожна людина, де би вона не знаходилася, вона потребує не чогось зовнішнього, як розраду, а внутрішнього, Божого. І я вам скажу більше.
Без цього ми не зможемо служити Господу в благословенні. Бо якщо ми не служимо Господу з радісним серцем, то це називається прокляттям. Це Біблія кваліфікує як прокляття. За те, що ти не служив Господу з радістю, на тебе прийдуть різного роду негативні явища, такі, які кваліфікує Біблія як прокляття. І служити Господу з радісним серцем – це найкраще, що може обрати людина. І де б ви ці слова зараз не чули, знайте, що радість Господі – це ваша сила. Радість Господі – це лік для вашого тіла. Бо радісне серце лікує, лікує. І нехай радість, вона не залежить від того місця, де ви знаходитесь. Я вам скажу так, що от навіть мої друзі пішли десь купатися. У мене немає радості в купанні. Можливо, якщо б я любив це діло, для мене б це викликало якусь емоцію. Ось, але дивлячись на тих людей, які радіють, мені хочеться з ними радіти і підтримати їх в цьому. Ось. Але з іншого боку, я радію, знаходячись в місті, де багато людей задуманих на своїй хвилі. Мені радісно в лісі, мені радісно в дорозі, якщо зі мною Господь. Якщо я усвідомлюю, що Він в моєму серці, якщо я усвідомлюю, що Він турбується про мене, якщо я усвідомлюю, що Він вже наперед подбав про все, що має бути в моєму житті, і мені потрібно просто довіритись Його досконалому плану. І навіть якщо ми оступаємось, Господь з нами, Він підтримує нас, Він піднімає, Він не засудить, Він просто скаже, не йди туди, той шлях тобі зашкодить. І Він не засудить, Він підтримує, Він укріпить, Він зміцнить, Він попровадить вас до цілої правди через Духа Святого. Адже Дух Святий тут, на цій землі, для того, щоб нас провадити до цілої правди, для того, щоб возгріти присутність Божу, радість в ньому. Радість Дусі Святому – це є атмосфера Божого Царства. Тому нехай сьогоднішнє слово підбадьорить вас, зміцнить і укріпить вас. Божого благословення. Дякую, що ви сьогодні приєдналися до мене в цьому ефірі. З Богом і до наступних зустрічей.